Румчик, да. Дякую, що дивишся таких двох.
Придурків, та?
Угу.
<laughs> А ні, він вроді активний учасник. Він часто його бачив в себе на стрімах. Він взагалі класний. Дякую, що дивишся з моменту. Я не знаю, з якого ти моменту дивишся, але я тебе бачив давно вже.
А якщо хочеш побачити інші. <gasps> Вова, Вова, Вова!
Бляха! Де наша пічка? Все пропало.
Нет! Ладно. Нет, Вова!
А, москаль! Б'є москаля. Ай. Не, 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 не бий, не бий! Блях.
<laughs>
А, кріперс. Ну ти
Там даже пів предметів тих зірвало к чертям собачим, Вова.
Ух, єма скільки землі. Я побудую хату з того всього. Ай. Тебе звуки є взагалі?
Ай, свай, поліцай, драй, світан, грія, надія.
Вон кріпер підірвав мою залізну кирку.
Кекс. Та я її підібрав, не пере... А, ні, та, підірвав твою залізну кірку, Вова.
А. Як добувається насіння в беті? Як ти думаєш, як?
Не знаю, трава,
Нема трави.
квіти,
Ні. Дивись, Ні, чекай.
рибалка.
Ти маєш спахувати землю, щоб получити
Ну, щось.
насіння. І ще одне, на шифті будь. Все. Бо ти якщо будеш просто так ходити, ти затопчеш мені город весь.
Ой, темніє. Опять. Муруй вікна. Замуровуй. А, у нас ще криші нема.
Та пофіг, в принципі.
Где моя хата, утирок?
Горі.
Так. Чуєш, хай буде той вот. Наш поверх буде. Перший у нас буде поверх з камню. Другий у нас поверх буде з дерева. А третій?
Давай все з каменю, ні, давай притриматись одного стилю.
Та давай та.
Буде вже крінж.
А, ти здох.
Буде зашквар.
А, ти здох. Там по факелам йти треба. Але там їх, ну, небагато, так що там треба просто дойти. Треба потім доріжку зробити.
Мене б'ють в жопу зомбі, бляха.
Виживи, виживи.
Не в жопу,
Йой-йой-йой.
О боже, подумав, то ти, Вова, то кріпер. А, <laughs> мене до сердечка. Якийсь дуб, я нічого не вижу. Я бачу факел.
То наш, напевно. І музика мене заграла.
О боже. Я дойду, я дойду, бо інакше я помру. Мене кріпер взірве і будуть похорони. Я дойду, <laughs> я дойду.
Дойдеш, дойдеш, я вірю в тебе.
Я на що їй бреду, щоб Вова мене заховав і прикормив. Там зелений кріпер, жирна корова. А що робити, я не знаю, я зі Львова. Скелет стріляє, а я не знаю.
А біля мене кріпер.
Боже, який жирний. Це кріпер жиробос просто жорсткий. Він прям Макдональдс їв.
Відкривай вікна.
Я помер.
5.
Опять.
Так, ні-ні-ні, я не хочу скелетом битись, з мене мало хп.
Мені похорон. Мені похорони.
А, вот я бачу. Піднімайся!
Я не можу.
Бля.
Там Армагеддон.
Давай бігом доходи.
Доходяга, блін.
Та бляха, кріпер сволоч зірвав.
А що хочу піцу.
Я теж хочу піцу і що?
Давай до тебе приїду на якісь вихідні, і ми підемо в піцу.
Завтра можеш, в принципі, приїжджати.
Завтра ще не, давай якось на... Блять, не знаю, давай. Тобі якісь 3 дня вихідних підряд або 2. Я в п'ятницю вечором приїду, ладно?
Добре.
Щоб в суботу зранку вже їхати до тебе, і в неділю, і якщо хочеш, можу лишити з ночівлею.
Окей. Тільки то ти сказав на стрімі, і мені здається, моя аудиторія скаже зараз, що я гей.
Чисто. <laughs> Ой.
Блять. <gasps> Кріпер! Киш отсюда!
А бачите, о, ти тікаєш від корови і кріпера.
Нас тут хату порвало, походу.
Розірвало дніще хати, ужас.
Поверх.
Не бий мене!
А що на першому поверсі таке?
Тут до нас гості хочуть.
Хто?
Аж троє гостей.
Йо-моє!
Вони так тішаться під вікном.
Ще й овечка причому. Овечка, два зомбі кріпера.
Ні, тепер 5. Тепер 5.
То вес.
Давайте пригати, давайте пригати з ними.
Дайте пригати. Стріми по беті чисто такі. Блін, я ніколи не думав, що бета може стільки задоволення принести.
Так, де є земля? Нема землі.
I don't.
А яка буде наступна версія? Тільки не кажіть, що бета 1.3.
Буде, бета 1.3.
Good. А навіщо?
Блін.
А що таке?
Я думав, щось поновіше, я думав, щось поновіше.
Та поступово кожен стрім, я не знаю, маємо десь приблизно провести 30 стрімів.
Щоб хоча б стрім.
Ну, приблизно.
Так я тільки з вами буду стрімити.
Мільйон.
Та, в принципі, не проблема, я створю сервер.
Чим більше людей, чим більше народу, чим більше кислороду.
Стій, я буду тут рити.
Гриби. Підсобка з грибами.
Народу тим більше кислород.
Зараз. Зараз то просто підсобка.
О боже. Да, привіт, фанати, фанати.
А тут ліжка є, щоб можна ніж чи нема ще?
Що?
Ліжка є чи нема?
Нема. Прикинь? Ну, в наступній версії мають добавити.
А. Я...
<laughs>
У мене є для вас подарунок. Час. Минутку.
Щас хату нам півхати відірвеш, да?
У мене є опка, я тебе забаню. Ні чорта собі!
Ага.
Як ти так ото робиш?
А що там?
Що у нього чити?
Действительно. Да, у мене для анархії стоїть просто.
А.
Ай-яй-яй.
Опа.
Ну давай так от, якщо будеш літати, я тебе забаню і все. І розірву всі твої зв'язки зі мною.
Слухайте.
Забаню всюди, в соцмережах. В чому
Да?
Даже немцы так не издевались.
там?
<laughs>
Та.
Та ладно, не плач. Я сейчас вийду і приберу його. То в мене він стоїть для анархії просто.
Дайте пожалію, гарно, вусики так гарно.
На тобі такі, та? Не надо, дядь.
Я просто на PvP граю, поэтому і
Помуркаю в дискордике, хотите?
Блях!
Я помуркаю.
Ні, я йду в шахту від вас. Ви страшні дядьки якісь.
від нас не втічеш.
Муха-ха-ха.